Всім доброго дня. Сьогодні відправила 10 посилок з утра. Ще з утра, вчора казала, що не буду копати, але все одно пішла. Ще три посилочки допакувала, вчора сім, і сьогодні ще три, і одвезли, щоб до обіду, щоб воно вже уїхало. Квитанції пришлю, кому відправила. Завтра відправок не буде, бо в нас іде страшенний ливень на вулиці. Ну, вже ж, я думаю, це ж не кінець світу, що мені йти під дощом і довбати ту розсаду. Я навіть касетку сьогодні виставила на вулицю із теплиці, ту, що занесла, щоб підсихала, бо вчора ж була така жара, що вона аж підсохла, така хорошо суха була. То хай вона поллється. Дощ пройде, знову занесу, хай просихає, і завтра буду знову готувати посилочки. Ну, як дощ пройде, звісно, вийдемо на вулицю і подивимось, що там на вулиці в нас. <laughs> Вийшла ось на город, вже вечір. Ну, ходить тут просто нереально. Сьогодні такий дощ лив. І думаю, за розсаду <laughs> не буду я її завтра, мабуть, довбати, тому що, ну, я не знаю, як ви її садитимете, ну, хай вже вона кілька днів укоріниться ще більше. І я думаю, буде тільки на краще. Завтра поставлю касетку ще між рядочками на горбах. Вчора ми понабирали, сьогодні я порозставляла її. Нехай дощ промочує торф. І буду ставити, через 2 неділі буде знову розсада. Тому що я бачу, що її не вистачить і касетної. Поки цю, що є, порозсилаю, а та вже підросте. Тому що у касеті вже на вулиці чи під фугорами я ставити вже не буду. Хіба що, може, поставлю у теплиці під плівку, так як я хотіла попробувати. Да, починають, скоро розцвітуть мої хризантемки. Ось, дивіться, які. Це в мене на городі. <laughs> На городі, ось, бачите, стоять у горщиках. Вона у мене ось у горщиках. Це взагалі маточник був. Так і залишився. Я взяла з маточника саджанці, а маточник так і залишився, ну, дальше рости.
І знову йде дощ. Так, казали мені показати виноград. Там просто нереально підійти, да. Висить виноград, ну оси його жруть. Зараз попробую пройти туди. Ой, капець, ось дивіться, яке кошмар який. Ой, воно висять у мене грозді винограду. Це висять вони того, що просто я просто не встигаю за всім. Так, ось, ось. Саме більше мені подобається Молдова. <laughs> За нею можна і ніякого уходу, вона все одно росте. Зараз, якщо туди пройду, то покажу. Ж просто кошмар якийсь. З нього такий смачний компот. Ось він, дивіться, які гарні гроздочки. Ось які. І його оси не їдять. Ще він зелений, ще кислий. І коли вже аж морозець проморозе, він такий смачнющий, просто шикарний. Це я не знаю, який в мене виноград, як він називається, але він ще є кислиночка. Ну, вже смачний. А оце виноград. Я не знаю, як він називається. Оси його теж не їдять. Я не знаю чого. Ну, нема пошкодженого. Бачите, я ж його нічим не накривала. Єсть полопався. Та, єсть полопався. Але ос нема. Я, як завжди, на городі вечеряю.
І питала мене одна підписчиця, чи я бачила слимаків. <laughs> Ви дуже щасливі, що ви їх не бачили. <laughs> Дуже щасливі. <laughs> Зараз я вам їх покажу. Вони ж ведуть нічний образ життя. Вони вилазять з-під укриттів, вони бояться сонця. І вилазять з-під укриттів ночі. Зараз, звісно, як пасмурна погода, вони теж буває вилазять. Ну, не так, як ночі. Ви візьміть фонарик і вийдіть ночі на город. І все. <laughs> І все побачите. Особливо там, де томати, капуста, полуничка. Ось яка полуничка. Гляньте, яка краса. Ось. Ну і ось це, оце робота слимаків. Бачите? Десь я тут бачила, сидить прямо десь я переступала і бачила, сидить прямо на гусю. Ось дивіться, ось він сидить. Ось він сидить, падло. Оно він. Ну, зараз я покажу їх во всій красі. Переключу камеру. І так, ось дивіться. Там, де є укриття. Ось вони, падли, сидять. Дивіться, які вони. Ось. Вони зараз такі мляві, мляві, тому що вони сплять днем. Ось дивіться. Зараз понесу курочкам. Вони в мене таке люблять. Це така зараза, з якою треба боротися. Ось таким препаратом. Ось уліцид називається. Чи як? Та дож. Так, ось. Да, уліцид ось. Ось дивіться, бачите? Вон такі гранулки. Берете їх і отак посипаєте. Посипаєте, і вони ночі їдять його.
Зараз посиплю в малій теплиці, бо там теж є слимаки. І питали мене по яйцях, що діє по яйцях. По яйцях клещика. Ось контактний інсектоакарицид для боротьби з яйцями і молодими личинками красного плодового і обычного паутинного клеща. Дуже хороший препарат. Я цим пользувалася. На упаковці тут все написано. Клубника. 3-4 мілілітра води на цю ампулу. Здається, так. Срок дії 20 днів. Так що це таких треба 2-3 штуки. І та три штуки треба розводити на відро води на 10 літрів. І буде хорошо діяти. А ще хорошо він працює в парі із вертімеком. Вертімек впитується растінням, воно не змивається дощем. І не в парі, я не змішую, а обробила вертімеком, а потім через 3-4 дня Аполло. І ефект дуже класний. Так. О, і тут уже касеточка хороша. Так що, і ось ми буквально півтори неділі ставили цю касету. Стакани, мабуть, ті вже зовсім готові. Ой, зараз. Тут теж касета стоїть. Дві стаканчики, стаканчики ні, ще не готові. Дивіться, які корішочки класні. Такі корішки в таку погоду можна садити навіть на вулиці. І все буде прийматися. Я вже такі садила. Прямо на вулицю. Ось які корішочки вже. Це в мене Альба піде в теплицю. Ось, бачите, який нальот знизу.
Ну, думаю, все буде добре. Я ж оптиміст, так що все буде хорошо обов'язково. Ось як почувається моя висаджена розсада раніше із стаканів. Ось дивіться, вона вже пускає які вуса. Так що, хто взяв у мене стакани, то, я думаю, довольний. Опа. Ось гусениці, бачите? Це теж треба кропити від гусені. І ось коли такі хороші, ось дивіться, які корні прекрасні. Завтра буду сажати. Раз завтра ніяк мені працювати із розсадою на відправку, то буду ставити касету. Касету, стакани, що в мене все набрано, буду ставити для розсади. Оці бокові, звісно, треба обривати, ці не потрібні. І оце теж. Ось дивіться, який саженець прекрасний. Ну, пообрізати, звісно, я пообрізаю тут. А можливо, поставлю стаканчика, нічого страшного тут не буде. Полуничка хороша, дивіться, розвинута гарно. Вона ще до зими поділиться. Це в мене ряд насаджений буквально, ну, мабуть, неділі три чи, може, місяць назад. Ось така вона красива. А на вулиці взагалі теж Альба пускає, дуже пускає вуса. І думаю, всі вже пустять побільше вус. Єдине, щоб земля не замерзла. Оце єдине мене тривожить, щоб земля не замерзла, щоб ви встигли висадитися. І сьогодні мене питали, чи буде ягідка з тих, що зараз сажаєте ви полуничку? Буде, звісно. Обов'язково буде. Якщо, от як узнати, що цвіточна почка вже заложена? Зараз знайду саженець такий.
Ось саженець, який в йому чотири листочки вже, дивіться. Один, два, три, чотири. Тут цвіточна почка вже закладена. Хоч він ще й саженець, ну там уже цвіточна почка є. І хоча б один цвітонос, а можливо й більше, смотря як він розвинеться, який буде уход і взагалі, як вона прийметься. В залежності від цього буде один чи більше цвітоносів. Конечно, ті, що сажені раніше, ті будуть, конечно, в мене колись я саджала до 15 августа, в мене було у кущі по 11 цвітоносів. Не квіточок, а цвітоносів. Цвітонос — це ось. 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 Це віточка, яка носить цвіток. Оце називається цвітонос. Ось якась, дивіться, яка букашка сидить і жре. І я ж тут травила вже. Ну от. Це в мене тут усе змішано, тому що це мені прислали День і сад. Те, що вони виправили, що перепутали, і знову я бачу напутано, напутано, всього, всього потроху. <laughs> Капець. Що за люди, не знаю. <laughs> Ось усе напутано. Тут і реми, і клері бачу, це клері ось. Ось, це похоже на клері листя. Конечно, на 100% я не уверена, но ну, на 90 точно. Так, і ще питали мене за русанівку. Ну, русанівки в мене зовсім небагато. Ось, бачите, оце в мене рядочок русанівки. Це що злізе, те злізе. Ось вона починається. Це в мене якісь реми, не знаю які. Бо це ж такі люди мені вислали, що <laughs> не знаю, що це за сорт. Але взяла ось у стаканчики, пересадю окремо і буду на слідуючий рік дивитися, що це за реми. Ну, це не Альбіон, це точно. У мене такого нема. Хтось сказав, що схожий на Фурор. Можливо. Але ж я не уверена, що воно все може бути тут перепутане.
Можливо, тут навіть ось висадю і поставлю просто, попідписую їх. Продовжує мене плодоносить ой Вейбрант. Питали мене, чи це не рем. Ні, це не рем. Просто зараз благоприятна погода, короткий світовий день. І ось таку ми картину наблюдаємо. Це буває не тільки в Вейбранта, це буває у всіх, буквально в усіх сортах короткого світового дня. Коли ми зрізали лист, так, зрізали, полуничка получила стрес, вона обновляється. І коли йдуть дощики, влаги хватає, всього хватає їй. І плюс до того короткий світовий день. А це полуничка короткого світового дня. Тому вона зацвітає, звісно, ягідки це не такі, як у настоящого Вейбранта. Ну, в смислі, не то, що настоящого, а той, що плодоносить весною. Навесні, начало літа. У Вейбранта набагато більше ягода і їх набагато більше. Ну, я думаю, весною всі побачимо, що тут буде. Це вже буде друга річка, і повинна вона показати себе во всій красі. Вона поділилася, ось дивіться, які товстючі рожки. Ось, ось дивіться, які рожки. Бачите? Товсті-товсті. І ще питали мене, як зимує полуничка на буграх. Діло в тому, що кожного року, кожного року все рожки стають вище і вище. Дивіться, бачите? Вони вище і вище і вище. І вже на третій рік багато, ну, якщо зима така з перепадами температур і без снігу, то можуть попідмерзати рожочки, і цвіточна теж почка може підмерзнути. Оце мінус бугрів. Ну, діло в тому, що оця шапка листова, та, що я вчора розказувала, для чого лист зимою. Надо, щоб він наріс. Оцей лист буде предохраняти корінь від вимерзання. Тому лист обов'язково на зиму клубнички потрібен. Для того, щоб корінь не вимерз. І не тільки на буграх, а і на рівній поверхні теж. Ну все, вже мокра, холодно.
Всім миру. Думаю, на цій неділі тільки прекратяться дощі. Знову все будемо копати. І копанка, і касетка теж. Вся вже на вулиці, уся, абсолютно вся. І вся вже закалена, ніде нічого вже не буде в'януть. Теплиця, звісно, стоїть наша. Трішки чоловік просчитався, буде довша, як ми планували. Ну, каже, отак, наварив уже оці штуки, оці, і дуги поробив. Получається, дві штуки лишні. Ну, кажу, чого ж їх пропадуть? Ну, давай дальше продлим. Там, звісно, в мене реми посаджені, ну, я їх уберу і продовжимо туди бугри. Нічого страшного. Робить його раз. І так, як положено. <laughs> Так, ну все. Миру всім, добра. І хай не закінчиться наша оця проклята війна із цими рашистами. І все у всіх буде добре. Наші хлопці хай вертаються вже додому.